Славутські школярі впевнено здобувають перемоги на третьому обласному етапі учнівських олімпіад. Вже відбулося вісім із п'ятнадцяти олімпіад, і Славута може похвалитись двадцятьма трьома переможцями. З них четверо школярів здобули перші місця з п'яти навчальних предметів – історії та права – десятий клас, права – одинадцятий клас, хімії – восьмий клас, української мови та літератури – дев'ятий клас. Ще дев'ять учнів зі Славути на обласних олімпіадах здобули другі та стільки ж треті місця. Десятикласниця Єлізавета Іванюк, вихованка навчально-виховного комплексу спеціалізованої загальноосвітньої школи «Ліцей Успіх», виявилася найсильнішою у знаннях з історії та права.
Звичайно, завдання були дуже складні. Найголовніше – це зосередженість і активне вивчення цікавого матеріалу. Саме тому на канікулах я щодня вивчала історію та правознавство наполегливо.
Також у знаннях із правознавства перевершила своїх однолітків зі всієї області учениця одинадцятого класу цієї школи Марина Ковтун-Сальнікова.
Підготуватися доволі важко, оскільки, не дивлячись на все, існують завдання різного рівня, від легшого до найтяжчого. І саме найголовніше, на мою думку, це просто не боятися. Важливо розуміти, що ти знаєш цей матеріал, перечитати його кілька разів і тоді вже написати відповідь.
До речі, ці дві обдаровані дівчини посіли також друге місце на обласній олімпіаді з історії рідного краю. Марина ще й друге місце з історії та третє із української мови та літератури. Призові місця, друге і третє, й в інших учнів цього навчального закладу. У восьмикласника Вадима Шкляра з історії, дев'ятикласниці Вікторії Ситняк з правознавства, десятикласниці Катерини Мелашенко з правознавства. Школа «Успіх» насправді відповідає своїй назві. Усіх переможців обласних олімпіад з історії та права готувала до інтелектуальних змагань Ольга Іванівна Труфанова, вихованці якої щорічно посідають призові місця на обласних олімпіадах.
Це надзвичайно велика праця. Вона потребує насамперед наполегливості як від вчителя, так і від учнів. Треба забути про вихідні дні, про свята, про Новий рік, про Різдво. І віддати всі свої старання, знання, зусилля, всі, все те, що я знаю, все те, що склалося впродовж моїх уже більше двох десятків роботи в школі, те, що я можу передати дітям, я їм стараюся передати. І, звичайно, насамперед це їхня напружена праця.
Пишаються у школі ліцею «Успіх» і перемогою своєї дев'ятикласниці Вікторії Ситняк, яка здобула перше місце з української мови та літератури.
Я знала ще з літа про те, що буду брати участь в олімпіаді, і готувалась морально, а з вересня місяця починаючи, мене вчителька готувала додатково після уроків. І сама вдома складала плани підготовки, що буду повторяти певний матеріал.
Людмила Олександрівна Потаковська, яка готувала Вікторію до олімпіади, запорукою успіху називає наполегливу працю.
За кожною перемогою стоять не один урок, не одна година підготовки, це роки підготовки.
І, звичайно, тільки той, хто самостійно прагне до перемоги, бо важливо те, наскільки дитина вмотивована і бажає тої перемоги, наскільки вона віддається сама роботі, самостійно працює, дослухається до порад вчителя. Тільки за такими цілеспрямованими дітьми, я гадаю, і перемоги в такого типу конкурсах, олімпіадах, змаганнях різноманітних.
А ось Олена Хільчук, учениця загальноосвітньої школи номер один, наймолодша з-поміж найсильніших школярів області у такому навчальному предметі, як хімія. Восьмикласниця зізнається, що доводилось боротись із хвилюванням, але результатом задоволена.
Ну, якщо чесно, я трохи хвилювалася, адже це вперше я їздила на обласну олімпіаду з хімії. І я б не сказала, що завдання були дуже складні для мене, адже важка праця завжди винагороджується, і ми постійно готувалися, і я знала, ну, практично все, що там було. Це було для мене не, ну, не дуже складно.
Ще п'ятеро учнів цієї школи зуміли вибороти другі та треті місця. Тетяна Ляшок – сьомий клас, та Олена Поведюк – дев'ятий клас, посіли другі місця з математики. Оленка має ще й перемогу з історії. Десятикласники Анна Кавунець та Денис Черномаз здобули треті місця відповідно з української мови та літератури, інформатики. Свою першу перемогу на обласному рівні з біології здобула Ольга Кучицька, восьмикласниця загальноосвітньої школи номер чотири. А її тезка Ольга Прокопчук, десятикласниця цього ж навчального закладу, стала третьою в області у знаннях з хімії. Другим і третім місцем у третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, конкретніше з біології, можуть похвалитись учні навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи гімназія Наталія Андрешків та Денис Соколов. Повторимо, що наразі відбулось лише трохи більше половини учнівських олімпіад. До решти триває підготовка. У Славуті сподіваються, що успішний старт її учнів матиме і надалі плідне продовження, і юні славутчани зможуть здивувати область своїми блискучими знаннями й з інших предметів.